Усім доброго дня. Знову на продаж автомобіль зі Швейцарії Honda CR-V з двигуном 2.2 iDTEC на механіці 4х4 повнопривідна в чорному металіку. Автомобіль у нас 2014 року, 14 стане на облік. Багата комплектація. Зараз подивимось, пройдемось по автомобілю. По автомобілю рівненький, немає сколів, не побиті фонарі, має камеру, безключовий доступ, парктроніки, екологія вся на місці, все працює. Ляда з електропідніманням і опусканням, з дотяжкою, на оригінальних дисках. Резина Мічелінка 22 року, нова майже. Шкіряний салон такий у нас. Карти гарні, бачите, які. Не побиті, не поцарапані, пороги також хороші. Ремнями не забито, не побито нічого. Шкіра вся гарна, перфорована. Там та карта також в хорошому стані. Коврики всі оригінальні, чистенькі, не затерті. Задні спинки також, подивіться, в якому стані все знаходиться. Сидіння складаються, можна за ручечки звідти з багажника. Зараз відкриємо, подивимось. Можна звідси скласти. Так, а тут у нас підлокітник шкіряний, також широкий. Має панораму, закрита, потім відкриємо, заведемо. Зараз подивимось, що у нас в багажнику. Шторка присутня, бачимо. Відкриємо. Тут також нічого не побито, не поцарапано. Пороги цілі, гарні. Карти також. Це у нас жилет, аварійний знак, знак аварійної зупинки, докатка, домкрат, ключ, все присутнє.
Так, нажимаємо кнопочку. Все закривається, все працює. Камеру казав. Безключовий доступ також на передні двері, на праву, на ліву. Зеркало має поворотник. Колеса хороші, нові. Біксенон на ледах, вмивач фар, парктроніки, противотуманки, датчик дощу, датчик світла. Тут також сидіння шкіряні, гарні, також не поцарапані нічого, не просиджені. От такі в хорошому стані. Хороші. Тут також все норм. Карта також не поцарапана. Водійська. Також дверка хороша. Нічого не побито тут. Електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Зараз там ще покажу. Так. Нічого не крутилося, ні один болтик. Автомобіль в оригінальній фарбі. Зараз пройдемось товщиноміром, він код фіксуємо. Пороги також, накладки, пороги, все ціленьке. Коврики оригінальні, не затерті, не продерті. Помічники. Мультируль повноцінний. Руль не перешивався, не красився, все в оригіналі. Так, тут зеркало у нас включається відразу підсвітка. Приладова панель нічого не побито. Все гарно, має два екрани. Зараз включимо камеру. Має старт-стоп, двохзонний клімат на механіці, підігрів сидінь, <coughs> запуск кнопкою і старт-стоп тут. Має таку у нас, <coughs> вибачте, <coughs> таку нішу, можна щось ложити, підлокітник, USB і так далі. Шкіряний також в гарному стані, не затертий, нічого не подерто. Висувається в двох положеннях. Висувається, можна назад. Зеркало з автозатемненням. Зараз сядемо, заведемо. Пройдемось, може, спочатку товщиноміром для впевненості. Так, включаємо. Автомобіль має два ключі, сервісна книжка, пробіг 161 на даний час.
Зараз подивимось. Почнемо, як завжди, з даху. Так, 100, крило в нас як же ліпше. 91, 91, 98, до коми все. 99, капот у нас 92, крило 90, 97, 99, 85, задня ляда <clears throat> 86, ну і давайте ще цю сторону ляди 82. Як бачимо, весь автомобіль в оригіналі, нічого не фарбувалося. Ну а за стойки то взагалі навіть не обговорюється. Так, присядемо до автомобіля. Зараз заведемо. Нажимаємо запуск кнопкою. Заводиться з півоберта. Розхід 7,6. Змішаний. Місто за місто виїжджаю. Так, навігація. Все працює. Ну, зараз довго не будемо, так, то вже треба. Все працює, все норм. Так, подивимося ще сервісно, покажу вам. Документи всі в наявності. Тут розмитнення, сертифікат, бриф, все є. Швейцарський. Не шведський, швейцарський. Так. Далі. Що у нас тут? Останній сервіс. Весь не будемо зараз переглядати, тому що це довго. Трошки звук зменшу, бо засильно включив. Так. 7.11.22 року. На 157, 197. Зараз 161. Ну, вже треба замінювати. Ну, в Європі їздять по 20, але тут 10, бачите. На даний час проїхала тільки 10 тисяч. Ну, так що, ну, ми мусимо вже в Україні міняємо. 10 тисяч, 8-10 ми замінюємо масло. Все. Так що сервіс оригінальний, він код надав. Можете перевіряти, машина дуже добра, по ходові ідеально, коробка ідеальна, міст працює, задній привід, двигун добрий, нема проблем по ньому. Коробка тим більше, то механіка тут надійно все. Хоч і хондовські автомати, це просто супер також. Так, люк у нас Чекай, чекай. Відкривається. Все працює. Так, тут вам це показав. Підемо ще подивимося двигун. Однією рукою незручно. Електрорегулювання сидінь показав. Зараз подивимося підкапотний простір. Вибачаю за незручності трошки, але ж так, двигун рівненько працює. Супер просто. Пари нема, масла не кидає, парів нема, все чітко. Мотор гарячий. Тут також нічого не крутилося, тут все в оригіналі. Такий хороший автомобіль. Приїжджайте на огляд. Ціна буде в описі під відео, телефон також. Телефонуйте. Будете автомобілем задоволені. Автомобіль хороший. Так що, кого заінтересує, телефонуйте. Дякую усім. До побачення.